Marie Cooking.
Медівник – це чарівний десерт із дитинства, що зачаровує унікальним смаком. Для багатьох він є символом ностальгії за дитячими роками, нагадуючи про дні народження. Ароматні медові коржі, просочені ніжним сметанним кремом, створюють настрій та бажання насолоджуватись кожним шматочком. Для його приготування потрібно трохи часу, але проблем з ним точно не буде, якщо зробите все за моїм рецептом. Для початку нам знадобиться водяна баня. Ставимо каструлю з водою на нагрів, поверх неї ще одну каструлю. Викладаємо вершкове масло сто грамів. Розтоплюємо до рідкого стану. Всипаємо цукор двісті грамів. Цукор повністю розтоплювати не потрібно, лише перемішуємо, щоб прогрілася суміш. Знімаємо ємність з водяної бані. Вбиваємо яйця три штуки, швидко помішуючи вінчиком, щоб яйця не звернулись. Додаємо мед дві столові ложки, горілку одну столову ложку. Перемішуємо до однорідності та знов ставимо на водяну баню. Прогріваємо суміш, всипаємо одну чайну ложку соди. Перемішуємо п'ять хвилин, поки сода не дасть реакцію, маса посвітлішає та збільшиться в об'ємі. Просіємо далі борошно п'ятсот грамів частинами, замішуючи масу вінчиком. Коли тісто буде важко перемішувати вінчиком, знімаємо ємність з водяної бані. Всипаємо борошно, що залишилось, замішуючи тісто спочатку ложкою, потім руками. Тісто буде здаватись трішки рідким спочатку, це нормально, в процесі охолодження воно загусне. Присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, з тіста формуємо джгут та ділимо на вісім частин. З кожної частинки формуємо кульку. Викладаємо кульки на тарілку та накриваємо, щоб тісто не завітрилось. Беремо одну кульку в роботу, розкачуємо корж на пергаментному папері, трішки присипаючи борошном. Коржі мають бути більше, ніж майбутня форма торта. Я обрала форму листа А чотири. Перекладаємо пергаментний папір на деко, випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів шість-вісім хвилин до золотистості. Розкатуємо так само інші коржі. Дістаємо корж з духовки та дуже швидко вирізаємо трафарет по формі майбутнього торта.
Сам корж трішки піддіваємо лопаткою та окремо складаємо для охолодження. Обрізані краї перекладаємо в ємність і одразу ж випікаємо наступні коржі. Для крему змішуємо сметану півтора кілограма та цукор двісті грамів. Також ванільний цукор десять грамів. Збиваємо сметану з цукром та ванільним цукром дві-три хвилини. Всі обрізані краї коржів подрібнюємо в крихту за допомогою блендера. Пересипаємо крихту в ємність. Збираємо торт на блюдо чи піднос, викладаємо пару ложок крему, розподіляємо по поверхні. Викладаємо коржі, кожен корж перемащуємо трьома-чотирма ложками крему. Друзі, якщо вам сподобалось це відео та взагалі до душі моя творчість, дуже прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Бока та поверхню торта посипаємо подрібненою крихтою. Лопаткою вирівнюємо поверхню торта. Поміщаємо торт в холодильник на вісім-дванадцять годин. Дотримуючись цих порад і нюансів, ви зможете приготувати ідеальний медовий торт, який порадує вас і ваших близьких своїм неповторним смаком і надзвичайно ніжною текстурою. Насолоджуйтесь процесом приготування і результатом ваших зусиль. Всім приємного чаювання! З вами, як завжди, Марі Кукінг.